А от я вважаю, що дарма проганяються всі на водіїв е, B M W. Я щойно стала свідком такої події. Е, з- Зупинилася біля Новуса, щоб викинути е, елементи живлення, батарейки, вон, у них там є контейнер. От. Виходжу, а водій B M W, молодик, робить зауваження жінці. Вона, до речі, на мікроавтобусі, з приводу того, що вона кинула бичок просто на зупинці, на стоянці. Каже, що ж ви робите, де ж ви живете? Ви ж там, де живете, прибираєте, а у вас в руках я щось не бачу віника. Нащо це? І правда, от мені е, нещодавно один із коментаторів написав, що його бабуся е, завжди казала такі мудрі слова. І не така зима була, а в хаті не срали. Тож, шановні, як би важко не було, які б важкі часи ми з вами не переживали, давайте залишатися самі собою. Зміни починаються всередині нас. Змінювати потрібно себе. Тоді і світ навколо зміниться так само.